Ну що ж, всі мої прекрасні, все повертаємося в My Little Pony, буду продовжувати в неї грати в цю гру. Продовжувати відкривати всяких поні, робити собі прошу почати всіх поні, навіть подавати зірок, типа, збирати собі там всякі ігри, які вони там хочуть. Вот. Пособирать тут всякую цели, так, цели, награды, спасибо. Також свершилось чудо. Я накопив 150 сердечок. А хто питає, що за 50, 150 сердечок я хотів купляти? Давайте, от подивимося, хто з вас вже дивиться купа роликів по My Little Pony. Тому що тут вже буде купа серій. У вас ще є час, поки я ще десь дивлюсь своє. Тому давайте, у вас є по часу, у вас все є, щоб згадати все в коментарях. Ну, а ті, хто не вгадали, це мер города. Чомусь именно я її вибрав купити за сердечко дальше. От і в мене одне сердечко, да, має бути. <laughs> Да, я бомжара. По сердечкам я бомжара. Дальше, щоб дальше мені треба в Кантерлот. Почнемо именно, напевно, з Кантерлота получати всякі ці от плюшки. О, що тут квест якийсь виповнив. Круто. Опять реклама. Посмотрела я рекламу, так что дальше? Повысить уровень алоэ до второго вот зірки, добре. З алоє, значить, і почнемо сьогодні. Почнемо перше, напевно, з Кантерлот, тому що це мене менше понях. А потім перейдемо, напевно, що в Кристальну імперію, тому що там теж относительно мало їх. Тому що у мене вроде бы 2-3 поні. Да, вот этот Матвій дожився. Може, за зірки, от може взяти круті призи, типа, і нехай в мене будуть реально якісь призи круті. Вот, давайте почнемо з алої. Алоє Вера. Бо це в мене контрол тут теж типа нормально зараз у мене тут контрол теж типа немножко перестроєний, перероблений, улучшений. Купа всього там вже получив оборотня першого з тої херні з крізаль, що ми були в минулій серії. Першого оборотня не і проходжу там на новий рівень, коротше, зараз вам все покажу, розкажу. Його, напевно, оборотня зараз теж, напевно, буду прокачувати якраз далі. Оп. Бляха, як це? Як це? Тихо, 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 тихо. Все херово, в мене все херово, тому що я заплутався на очень легкому, як по 300. Чимось я сьогодні порадую так тракториста. Пам'ятаєте, цей жарт вже вроде би казав, що трохи раніше. Забирав, ну коротше, да, цей мене жарт прижився ще. Алоє, алоє, алоє. Чи сьогодні ти будеш на другій зірці? Та буде. Зараз 5, 4, 3, 2, 1. Ні? Три зірки, ніхіра собі. Аж три зірки вона собі, да, заработала, ніхіра сі.
Конечно, візьму тут, щоб давати хвот самоцвета, само хери и получить, конечно же. Ну, я покажу, типу, всякі квести в Кантерлоті именно, тому що якби в Понівілі я вже виполняв, трохи треба в Кантерлот перейти, там якраз зараз в Понівілі трохи такі тяжкенькі квестики пішли. Надо, щоб зараз 5 секунд в Понівіль точно вернутися. Не буде що зробити, там ще з Раріті одна фігню треба зробити, зараз буде. А тоді вже можна йти. Сяти сюди. Розовая Мария уже в отеле. Устройте теплый прием и одна <coughs> Чого не хочу поки що ніякі ваші ці ваші подкови йти робити. Подождите, вот на Раріті. Тут і до цього, що квеста Раріті ж. То ще не все так легко. Вона мені треба. А вона в груповому заданні. Ну давайте поміняємо, наприклад, на цю. Вона в нас новенька, якщо її купив. Раз за кадром 5 секунд назад. Ну, в мене теж тут такі везіння. Я хочу, блін, зараз прокачати. А я вже мого оборотня. Де мій оборотень? В цьому замку він живе. Щоб знати. Поміняємо тебе на оцю розовую. Ти він кисяльні. Оп. Боже, я думав, що я купив за донат, я думав, що це вже піпець. Що поки кіт? Що по кіт? Спасибо. Так, давайте. Ну, пока що мене тут все вообще ідеально. Хватає на все. Короче, зараз будемо все робити, все. Все робити. На ньому щось дуже багато часу щось дали. Мені просто так здається. Хм. Перевіримо на інших, що ж по полі. Фух. Щоб тут ну тут не так багато, типа тут тих поні, ну трохи їх типа такого є. Тому я щось іменно саме спочатку в Кантерлот піти. Не знаю іменно чого. Потім в Кришталеву імперію, потім на ферму, ну, типа це вже буде в інших серіях. Ну, типа, має почати всіх поні до п'ятої зірки. І в мене на даний момент є, які ще до мене прилетять, от, типа, ці от, що ми сьогодні їх покупляли в серії, тому такі от діла поки що. Это не мой рекорд, мой рекорд був 300 щось вроде би з чимось. 362, вот мій рекорд. Давайте, скільки ще буде? 300, 3300, 302. Нормально. Типа перші дві зірки гарантія зібраємо. Тільки одну, ви що? Що як не лічебний парад? Окей, так, цю ми якщо грали, да, з нею добре. Що? О, можемо піти з іскоркою. Ми якраз її докачаємо теж на зірку. Давайте. А тепер так буде.
Опять ця реклама. Фух. Блин, тут оборотни, мене якраз тут, типу, тоже, типу, завдання, типу, це от свадьба, там Каденс і Шайнін Армор. Блін, ці оборотні так багато жруть елементів гармонії, вони в мене стільки вижили, того всього. А я ще думаю, цього задумався, що вже не почати мені дерево з деревом гармонії, тому що вроді я так порахував, мені елементів гармонії на дерево гармонії хватає, типу, щоб, типу, зробити ту фігню з ним. Тому, можливо, я, напевно, скоро час запишу відео, де буду якраз боротися з це от, з вічно зеленим лісом ці дерево гармонії визволяти. Потім там ще буде Тірак, як класно. От не знаю, як буду жити вообще без Тірака. Поки я до Тірака теж готовий, типу, ну, мене зараз, типу, елементу гармонії, особливо елементу гармонії сміха. У мене щось їх 670 зараз, типу, це вообще, типу, багато. Типу, у мене елементу сміха саме найбільше, тому що він попадається саме найбільше з магазинів, ці от шахті, вони багато їх попадається, тому, типу, їх в мене поки що саме найбільше. Ненавижу твою херню з зірками. Щоб її удалила, давайте, бо я так зараз її прокачаю, да. Чи ні? Що скажіть, скажіть, що я ще її не прокачав? Ну, прокачав, все. Треба грати в будь-яку гру з нею. Так, бо я ж тут якесь. А, встретиться Лотус Блотус. Ну, давайте, можу вже йти якби. Це що за синя? Понятно, понятно. Давайте що, давайте так от перейдемо, дивимося далі. Sunset Shimmer PT, вот, Twilight Velvet. Давайте, да, поміняємося на цього. Twilight Velvet, давайте. У мене просто групове завдання, тепер там можу трошки теж получати всяких плюшок з групового завдання. То якби можна і нових поні получити. Тому такі от, ну да. Воно от мене, тому що тут можна дуже нових було поні. Я може зря я реально перший пішов в кадр, може треба реально пішов піти першу кристалеву передом. Ай, пофіг. Ну і ми зараз маємо, типу, всіх прокачати поні в кадр, от, типу, в сьогоднішній серії. Наступний, та, напевно, будемо прокачувати на фермі і на кристальній перді, тому що ми так, типу, на пофіг не прокачаємо, типу, сюди все одно, щоб не вертатися, бо навіть за кадром буду їх прокачувати, тому от такі от діла. Но ми зараз їх на максимум не прокачаємо, тому що там ж вроді би за, типу, одну гру можна, типу, 2-3 зв'язочки максимально зробити, там ще чекати на іншу, типу, вже гру 3 години, якби. Шкода, що єдинороги, типу, той м'яч не магію отталкують. Пегаси там не знаю, якось. А типу, все в них одинаково.
Мне интересно, то как-то, ну похер, як є, так є вже. Ми зараз, напевно, мій рекорд поб'ємо, якщо не помиляюся. От просто так от можна рекорд реально собі якийсь встановити в цій грі. 400, ёпта. Нормально. Это мой лучший счет, тому. Давайте, господи. У, 5 тисяч, хера. Подивимося, скільки зв'язок, так, це перша. Певно, десь 3 точно буде, мені здається. Не 4 точно, 3 точно буде. Навіть 3 нема. Я тут к соседям. Машина приїхала как-то. Вони вже. Так сад вже є. Твік, твік найс, то недавно я розбили. Давайте тепер назад вот сюда, давай. Хочет поиграть. Хочет поиграть, так хочет поиграть. Пішли. Да боже, реклама, бляха, все. Все, давайте, давайте, готов дальше, готов, давай. А це єдинорог, да? Може, це, блін, якась земной поні, кстати. Я реально, я навіть не замітив, що це єдинорог. Ну, вони так упорно, типа, виглядають, типа, ну, і, типа, для того, що, типа, що ця гра вже дуже давно, типа, вона ще, типа, ще нормальна ця анімація для них. Того, що, типа, що сильно, типа, вони такі упорні, що можна, типа, було переробити, типа. Ну, це і так ця гра не пользується, ну, типа, вона зараз пользується знов популярністю, типа, вона вже, типа, на обновлення давно вже не виходило, типа, ну, типа, що нових там поніків зробляють, типа, добавляють назад старих. Типа, які там Starlight. Твінкі Шайл, Алоє була. Свет, от, що ми її відправили. Мені же Свен Сойл, Twilight Velvet. А, все, тобто? А, ну ще Радуга, ёпта, Apple, Раріці, Скуталу, Apple. Стоп, так це ж вони звідси. Астропірі, Річард, Флеш Сентрі, Охранник Перевертень, ёпта, скільки мені ж тут їх треба зробити. Пофіг, навіть якщо вони звідси, то все одно. Їм хоча б сьогодні їх всіх прокачати і все. Опять це казино. Реально зараз буду очень багато там ще ці Apple Bloom ваші. Ой, ёпта, я не натружусь тут. Тому записатися ще чайком. Тут я її купив сьогодні за монети, за 25 тисяч. Ну, от, да, тому вона в мене тепер є. Я що тут до Зекори там по тотем якби, тому що там став тотем нею робитися. Завижу так от. І, блін, надо його піти зараз забрати теж в Зекори. Блін, тут вже Зекора така упора, та вот. Ну пофіг, давайте, скільки я тут получила на неї зв'язочку. Одну тільки? Ви що, издеваетесь? Я ж позже піду поза роликом по Зекору. Так, Твайлайт, Твінкі Шайл, Джо, Алоє Вера. Радуга Деш. Хочет играть, давай.
Ой, господи, це буде дуже довго. Реально. Буду так навіть буду укорочувати час. Нам би ще хоча б прокачати, ну, типу, прокачати зараз всіх прокачати, хоча б от, типу, ті, що от є радувати всі. Що так, і потім їх буду перепрокачувати в кожній там із локації, поки не докачаю їх на максимум, а раніше їх прокачаю на максимум, щоб вже про них забути. Я там завжди, типу, мені треба для квестів прокачати там от раду, то все, це вот. Типа не раду, тому що вона мене вже на ноль зв'язок, типу, вона мені буде потрібна, типу, щоб потім прокачати, тому нехай буде. Нехай поки ж буде. Оп. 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 Оп, оп, 300. Чи ми сьогодні я точно порадую тракториста Івана. Скільки? Одну тільки, то ви що, іздіваєтесь по зірочці тільки? Що за така мала херня? Може, от може Голден Херси тут купити? Якісь магазинчики. І можна вообще. Ти ж можна вообще звідси купити. Магазин мені не треба, а от знаєте, що я купив? А це комната Спайка, купив оцю вот фігню, авангардська херня. Ну, потім куплю. Так. Там у нас дальше, да, ігри. Twilight, Твінкі Шу, Луї Вірус. Цю була Пінкі Пай Максимум. Флаттершай. Давайте. Фух. Ще один. О, це вже мала реклама. Я потім запишу ще якусь ту серію, ну, напевно, вже не нині, а завтра. Блін, мені вже треба готувати до клубу тижня клубу Романським, теж треба, ну я чекаю на алмазну лихорадку, тому що пройти це просто реально буде повністю сезон секрет небес, там стільки потратитись мають, по мені поки що надо алмази. Бо поки що вже пограти трохи на алмазних лихорадках, ліпше в секрет небес не читати, тому травневий тиждень клуб Романський точно перенесеться вже на червень, там ну, якось червень теж, і, типу, щоб я потім в червні не робив, а вже до липня готувався. Це зараз буде літо, тому типу, мені норм. По три ролика буду взагалі випускатися кожен день, навіть якщо я буду хворіти. Мені похер на мою хворобу, бо тому що мені тіло каже, що іди лікуйся. Бо я можу і в літі захворіти, я й такий. Що я можу і в літі захворіти, тому ліпше мені Applejack. Давайте Applejack докачаємо тут. От. А, я знаю вже тільки що грав, ну? Скуталушка.
Ой, боже. Скуталуше. Ще вроді би. Ще тих два, там, як їх звати, Apple Bloom і ще якась. Потім ще Starlight. І потім ще там остатки, це вроді би двоє ще, або навіть троє, мені здається, ще треба їх буде прокачати. З Кантрол, та потім мені все одно треба буде в Кантрол, то я вже це буду робити, певно, вже за кадром. Може, і запишу. Можливо, вже після того, як прокачаю уже, буду, типа, вже типа, на друге коло піду, да. Буду теж знімати. Тому от така в мене нова рубрика буде: прокачую поні і на 5 звёзд. Я зараз зроблю карту в Майнкрафті, гору, типа, свій, тому мене так теж, типа, хочу розслабитись трохи, тому що реально за тиждень клубу романтики чекає тільки алмазну лихорадку. От алмазна лихорадка мені зразу дається світло нормальне, і я, типа, зразу же йду работать в КР. Давайте, скільки в мене дві зв'язочки, окей. А дальше. Скуталу. Як там що скуталу маєш від аж сюди? Хіра в тебе зв'язки, ти пахло тебе сюди. Пінкі Apple. Apple Bloom, Світі Бель, Starlight, Астро, Річард, Флеш. Ну, переверти нас тільки що був, тому. Все, мені типа раз, два, три, чотири. Шість ще поні. Добре. От цю тепер цю поміняю, тому що там теж бесполезно. Тун. Тун. Давай. В астрономію підемо. Хух. Ну, реально, це вже було тяжко. Мені ну ще шість. Потім підемо на інше, потім мені опять сюди вертатися. Тоже таке собі. Напевно, головний герой буду за кадром, типу, прокачувати. На максимум, типу, щоб більше я на них не повертався. Оп, морковка. Так, це сюди. Сундук. Не вийде мене не порадувати нічим тракториста, типа Івана. Тому що в мене 303, 30, мене навіть не було рівно 300. Таке от так же є. А воно в мене вже було прокачано трохи. Тоже така якась дивина. Навіть не пам'ятаю, що її прокачано. Зараз грація спиниться. Оп. Спасибо. На халяву всяку фігню. Ти знаєш, вже таких штук 6. 6 люди. Боже, думаю, що хтось тільки що прилетів. Вже, типу, якийсь новий поні, думаю, боже, тільки не новий. Я з цим ледве розібрався. Давайте.
Это Світібель. Світібель, давай, ти дальше. <coughs> Тобі повезло. Сьогодні бути. Ой. Прямо чому цього троє з нами завжди таскають цих малышнів. Ну, понимаете, що вони там шукачі к'юті марок, там може вони типу за нами ж типу ходять шукають, у них типу вже є свої к'юті марки, тому валіть назад по своїх городах, можете лишитися тільки в Понівілі. Вони надоїли, ходять за нами туди і сюди. Стоп, скажіть, будь ласка, хто теж думав, що колись, що Скуталу це брат Рейнбоу Деш? Тому що він завжди з Рейнбоу Деш, мені здається, тусувався по мультику, я не пам'ятаю вже давно. От, я тільки недавно про це дізнався, що вони не брати, <laughs> що вони не брат і сестра. Люди, мені мою детську психіку, це мій детский мир просто рухнув в ту секунду, коли я дізнався про це. Що справді там ніяк Скуталу нічого не. Ох. Спасибо, что мне сказал, что вот ты мог получить. А, не, я получил, да, тут кристаллик, нихера. Я подумал, что я могу комусь сердечко отправлять своим любимым друзьям. Мне никто сердечки не отправлять мне сердечки, люди. Тогда будет сразу где той код друзей пригласить. Вот мой код. Куда? Кому треба пригласить мене, бо дарю сердечки кожен день. Що, давай, надо тут ще це вот. Що тут хватає? Старлайт, Астра, Боді, Річард, Флеш Сентрі. Давайте Флеш Сентрі, давайте перше. Перше все, давайте Флеш Сентрі. Може, пока. Ну що ви всі хочете тільки в цю астрономію грати? Надоїли свої астрономії. Бобі або наді мною шуткує, або що, тому що він вже другий раз мене вибивається. Добре, продовжимо. Стоп, а що Старлайт вообще тут, що я з нею ні разу не пограв? Давайте йдемо за Старлайт грати, надію, що вона зараз не виб'є. Що в мене ще лишається двоє, крім цього. Ми будемо вже заканчувати реально, бо вже навіть мові не витримує того всього. Чу-чу-чу-чу. Чу-чу. Беритесь ее смену прислужения и массажиста Джамала Хаоса. Его массаж. Я не понял ничего. Якийсь масаж. Масаж хаоса перший раз таке чую. Ну, добре. Это мне просто очень сильно интересно, вот, из-за чого хто став хаос поні.
Тут є Хаос, Селестія і Луна, но їх в цьому квесті нема. Хм. Хм. Чому їх нема в тому квесті, непонятно, щоб не утруждати так. Тут там є Кузі Глоу Хаоса і та от. Крізаліс очень сильно хочу, но я, певно, не встигну її получити, типа ніяк, навіть щоб як там не питався скакати. З бубнами я її ніяк не получу, бо я не встигну просто. Лишається два. Давайте почнемо з Річарда Хуверга. Це то, да. Ну, боже, ну чого ви всі хочете грати в цю астрономію дебільну? Що типа інших ігор, чи що? Бо для вас точно немає інших ігор. Давай, боже, якого плана, мені похер наші. Що ви, якщо мені щось треба, то я піду на Аліекспрес якісь нормальні херні закажу. Або на Промі, або на OLX. Ну, на OLX я рідко заказую, що це, типу, якщо там якісь фігурки старі, нікому не нужні. Це ви називаєте конхвета, це не конхвета. Оп. Оп, так от, раз, раз, раз. Оп, ага, вийде у мене так. Давайте, можливо, зараз може чимось порадувати тракториста. Тракторист Іван не буде сьогодні нічим не порадуваний. Якщо до вас мені готую просто разка. Давайте, останній перед останній. Спасибо, спасибо за все, що ви мені тут дарите. А я вже так от просто дають зразу тут теж астроподі, астроподі, вот, астроподі. Да. Давай. Все. Боже, нарешті. Після не знаю, скільки там вже пішло часу ролика. Ми це зробили. Ми прокачали, ну, типа, не повністю їх, але ми прокачали, типа, так нормально. Зв'язочок. Типа, вроде бы ми ж. Тому да. Продовжимо в наступній серії. Прошу. <coughs> Це вже ще з вами не прощать, тому що у нас ще одна. Ще один, тому ще рано з вами прощатись, тому ще рано. Він дуже може. Що ви так всі хочете? Ну це хоча б астропоні, ще понятно, типа астропоні, астрономія, типа. Ой, боже.
Надіюсь, що пізніше мені не заставлять далі грати цю астрономію, бо вона мене так бісить, я її ненавижу. Тут зі всіх ігор астрономія сама хіровіша для мене. От не знаю, як для вас. Ну, напишіть в коментарях свою думку. Лишіть свою, ми, можливо, не порадимо чимось тракториста. Не факт. Ура! Нам мені не хватає скільки я там 15, щоб порадувати чимось тракториста. І... Ой, все, я перерадував того тракториста сьогодні. 315. Перерадував тракториста. Ну все, на цьому закінчу наше відео. З вами я, Матвій, нарешті. Я свободен. Я свободен. Всім удачі, всім па-па.